Ти береш телефон, щоб на хвилинку перевірити стрічку. І ось вже пройшло кілька годин, день за днем, ніч за ніччю, здається, нічого страшного. Але насправді кожен такий вечір змінює тебе непомітно і глибоко. Як то кажуть, не знаю, хто це сказав, ми стаємо тим, чим наповнюємо свої дні. І коли наші дні наповнені нескінченним скролом, це має свою ціну. Перше, поганий сон і вічна втома. Коли ти дивишся в телефон перед сном, тіло і мозок плутаються. Вони не розуміють, що час спати. Через світло екрану мозок перестає виробляти мелатонін, гормон сну. В результаті ти довше засинаєш, спиш гірше, прокидаєшся втомленим, навіть якщо проспав 8 годин. Є просте правило, якість сну важливіша за кількість. Без хорошого сну ти стаєш повільнішим, дратівливішим, менш сконцентрованим, і там просто ще є цілий букет хвороб, який може виникнути від недосипу. Якби в цілому те, що наш організм путається від того, що бачить світло і не розуміє, спати йому чи ні, це абсолютна норма, тому що ми без світла, без гаджетів, без інтернету, в цілому людство, ми жили набагато довше. І світло – це як сигнал того, що треба вставати, щось робити. А ми просто хочемо так якось обдурити свій організм і засинаємо з цими всіма гаджетами. Також, в принципі, можна вмикати оці нічні режими, щоб блокувати саме синє світло, тому що воно шкідливе. Але якби самі екрани теж не дуже добре впливають на нас через те, що вони мигають так непомітно для ока. І якщо IPS-екрани в цьому плані непогані, то AMOLED-екрани в цьому плані набагато гірші. Є краще, з тих гірших є прям взагалі жахливі, але в цілому AMOLED-екрани набагато гірші. Якщо ви хочете, можете загуглити, що таке шим. Також навіть світло наше, воно не дуже добре впливає на психіку, тому що світодіодні лампи теж трошки так мигають. Але ми якось звикли вже їх використовувати, тому що це типу економніше і зменшує навантаження на електромережу і так далі і тому подібне. Але в цілому світодіодні лампи, якщо вони особливо там якісь несертифіковані, непонятні, то вони теж шкідливі. Скролінг – це як такі дрібні постійні удари по вашій увазі. Кожен пост, кожне відео – це як такий новий стрибок, і мозок звикає працювати уривками. 5 секунд уваги тут, 10 секунд уваги там. Поступово стає важко читати книги, навіть дивитись серіали стає важко. Стає важко думати глибоко, працювати над чимось серйозним. Все здається нудним, якщо нема миттєвого задоволення. Той, хто не може зосередитись, не може якось з собою справитись, той, звичайно, що ніколи не досягне чогось великого. Соцмережі крадуть у нас здатність бути такими от послідовними, такими, хто може там сісти, вивчити щось, розібратись в чомусь і там вирішити якісь свої проблеми чи чи будь-які питання. Третє. Падає наша самооцінка, як, коротше, не знаю як що, але падає. У стрічці всі виглядають щасливими, там, знаєте, відпочинки якісь на Мальдівах, дорогі авто, красиві обличчя, які насправді в житті не такі, а це все фільтри. І навіть якщо ми знаємо, що це, можливо, там якась оренда, це все якийсь байт, щоб нас розвести на якісь курси, то з часом воно на нас так потихеньку капає, і ми можемо подумати, що ми якісь ледь не найгірші в світі, тому що всі навколо такі молодці, а ми просто якісь невдахи. Також це може викликати якусь і депресію, і тривожність, і багато різних психологічних проблем. Четверте. Проблеми з тілом, проблеми з нашим здоров'ям. Коли ви сидите годинами за телефоном, тіло просто страждає. З'являються синяки під очима, самі очі стають червоні, запалені, болить шия і спина. Погіршується постава, а постава – це і тиск на внутрішні органи, і змінюється форма лиця, і, коротше, дуже-дуже-дуже багато всього. Ми навіть не помічаємо, як день за днем тіло сигналить, що йому погано, але ми вперто це все ігноруємо і далі сидимо в телефонах. Ради чого? Незрозуміло. П'яте. Злив енергії. Соцмережі несуть не тільки картинки, а й емоції, чужі проблеми, сварки, новини, страхи. Це все потрапляє в голову, і ми несвідомо тягнемо це все за собою. Те, що ви в себе впускаєте, з часом і стає вами. Коли жити чужими емоціями, то менше стає сил на своє життя. Можливо, це щось таке вже прям трошки психологічне, але мені здається, це реально має сенс. І так, що можна з цим всім зробити? Перше, можна встановити ліміти. На телефоні є функція «Екранний час». Можна поставити собі обмеження на соцмережі, наприклад, максимум 1 годину в день. Я рахую, що зменшення навіть на декілька секунд кожного дня – це вже буде якась перемога. Друге правило – 30 хвилин перед сном. За півгодини до сну ніяких телефонів. Замість скролу легка якась книжка, можливо, з кимось розмова, можливо, якась там медитація, да? Теж, я думаю, це має сенс. Третє. Живе життя важливіше. Кожного дня робіть щось у реальному світі замість скролінгу. Мені здається, навіть якщо замінити переписки на дзвінки, чи навіть якісь, там, я не знаю, зідзвони по відеозв'язку, там, в Zoom, в Скайпі, хоча хто тим скайпом зараз користується, в Діскорді, це вже ж краще, ніж просто сидіти переписуватись в телефоні. Ну, а якщо там зустрічатись уже в реальному житті, записувати навіть якісь свої нотатки в реальний блокнот, а не в телефон, то це теж буде краще. Ну, коротше, тут треба дивитись, що підходить особисто для вас. Тому що, в принципі, телефони дають нам дуже багато зручності, і якщо їх використовувати прямо так, як треба, то це супер просто інструмент. І четверте, пам'ятайте, що соцмережі – це вітрина. Там виставляють тільки гарне. Справжнє життя набагато глибше і багатше, навіть якщо воно не таке блискуче, як на цих картинках. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписані, щоб тут вже нарешті було 500 тисяч підписників.